Вітаю! Я Тетяна Марченко, психолог, психотерапевт, і наразі я проходжу онлайн-навчання, курс по глибинній роботі з батьківським егостаном у тренерки Наталії Спенсер, яка є засновницею Інституту транзактного аналізу та інтегративної психотерапії з фокусом на стосунки. Я під приємним враженням від проходження цього курсу. По-перше, він проходить на українській онлайн-платформі. Вона є дуже зручною для використання в навчальному процесі. То є спеціальні онлайн-кабінети, де можна скористатися матеріалами, а це є лекції, статті, записи зустрічей. Також є місце для того, щоб можна було задати питання для домашніх завдань, для виконання домашніх завдань, які, звичайно ж, задаються в проходженні цього курсу. Окрім того, на курсі є живі зустрічі у Zoom щотижневі і є супервізійна підтримка, інтервізійні зустрічі. Це особливо важливо, коли працюєш у психотерапії. Завжди важливо мати цю підтримку професіоналів. Весь матеріал подається, він не простий цей матеріал, але він подається настільки поступово, структуровано, що і цікаво, що він просто вкладається як на полички. Курс також для мене дуже цінний, тому що там є конкретні техніки, інструменти, алгоритми роботи з глибинними структурами. Він так сформований, цей курс, що ти постійно знаходишся у процесі навчання. Матеріалу не забагато і не замало, і його достатньо для того, щоб проходити все у своєму темпі, але не сходити з самої програми. Тому для прокрастинації там взагалі немає місця, але й перегрузки інформацією там немає. Все чітко, зрозуміло, дуже цікаво і з колосальною професійною підтримкою. За цей проект я дуже вдячна тренерці Наталії Спенсер. Я вже не перший рік навчаюся у Наталії і можу сказати, що цей її високий рівень професіоналізму, міжнародного професіоналізму, те, як вона щедро і щиро подає матеріал, яку вона підтримку надає нам, спеціалістам. І це безцінно насправді вчитися у професіонала такого міжнародного рівня. Для мене дуже важливо створити такі терапевтичні стосунки зі своїми клієнтами, які б надавали змогу працювати на глибинному рівні у психотерапії. І вже після проходження цього курсу я бачу зміни у своїй роботі, я бачу результати у своїх клієнтів, я бачу, як змінилася наша взаємодія.
При такій підтримці, при такому професіоналізму я росту сама як професіонал. Це дуже важливо для мене і важливо для тих результатів, які я вже на сьогодні отримала і отримали мої клієнти. Дякую за увагу.